Археологи виявили в Камбоджі стародавню статую. Під час розкопок в буддійському храмовому комплексі Ангкор-Ват у Камбоджі знайшли величезну статую, яка датується дванадцятьма століттям. Двометрова людська фігура, ймовірно, виконувала роль охоронця на вході в древню лікарню, зазначає бе бе це. За словами експертів, знайдена статуя є незвичайною і важливою знахідкою останніх років. Археологи знайшли статую на глибині сорок сантиметрів під час розкопок госпіталю, побудованого за часів правління короля Джейвармана Ві, який правив з тисяча сто вісімдесят першого до тисяча двісті двадцятого. Відзначається, що це був один з чотирьох госпіталів в цьому районі, жоден з них належним чином не був досліджений. У кожному з госпіталів були різні статуї божеств, найцікавішою з яких є статуя Будди-цілителя. Більшість статуй Будди були знищені під час правління Джейвармана як спроба відновити брахманізм. Багато з тих статуй закопали в землю, щоб таким чином врятувати, запевняють археологи. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.